Ну що, народи, всім привіт, і давайте зіграємо пвп. Так, я розумію, нормал. І саппорт. Ну, давайте зіграємо саппортом. Минула гра була на А Д К, зараз подивимося, що там з саппортом буде. Я навіть не знаю, кого взяти. Можливо, когось Люксу. Може, Люксою зіграти. Я давно не грав на Люкс. Або на Сені, я навіть не знаю. Давайте, мабуть, візьмемо Люкса. Якщо вам сподобається і ви хочете побачити, як я граю на Сені, то напишіть в коментарях, а там вже буде видно. І мені дали мід. Як чудово! Але я хотів би, ну, Арі, а що? Варіантів не так багато.
Don't you trust me?
Зіграємо на Арі. Хоча я хотів зіграти саппортом, ви бачили, що стояв саппорт, але от вийшло отак от. Дуже гарні модельки персонажів, дуже гарні. Так, чекаємо, поки завантажиться, і йдемо грати. В принципі, команда більш-менш адекватна, але Вейгар. А, саппорт. Ну, можливо, до речі. Чому б ні? Чому б ні? Сона, Трістана, як завжди, Трістана. Дивно, що Арі. Ну, добре. Мастер і Гарен. Ну, Гарен то таке. Рівен повинна йому нарізати, але подивимось, як воно буде. Ай, наскільки моя команда адекватно грає, бо щось мені здається, що так собі вони гравці. Але подивимось. В когось довго вантажиться, тому доводиться чекати. Я дуже сподіваюся, що це не з моєї команди людина, тому хай це буде Сона, і вона буде погано грати, і ми переможемо. Це буде взагалі чудово. А, так, ну що, ходімо. Ну ж бо випустіть мене.
Shall we?
Зараз допоможемо мастеру. Він поставить лише вард на синій, чи він буде синій забирати першим?
How tempting.
От мені просто цікаво. Що ти тут сидиш? Не хочеш? Ну окей. Не хочеш, як хочеш.
If you'd like to play with me, you'd better be sure you know the game.
Так, Арі, відчепись. Будь ласочка, відчепись від мене. Якась вона нервова.
Indulge me.
<laughs>
They're mine now.
Та що ж ти мене б'єш?
Slain.
Ну, я, мабуть, друге вкачаю. Можна було б третє, але, мабуть, друге буде краще.
Don't hold back.
Бо поки що не так багато демеджу, а до себе притягувати я щось не дуже хочу.
No one will stand in my way.
Ну, чого ти тікаєш? Ну, чого?
Tell me a secret.
Ми ж добре так стріляли один в одного.
Playtime's over.
А, не вистачило, трошечки не вистачило.
Enemy slain.
Добре, якби влучив, було б чудово. Влучив.
You have slain an enemy.
Ха-ха-ха. Це було досить близько.
Well, thank
Але вдалося. Якби не влучив, не вдалося б, і я б помер би від башти. І це було б, ну, не те, щоб весело,
Let's have some real fun.
Ally slain.
але хорошого було б мало. Добре, давайте купимо предмет.
Tell me a secret.
Та трошки відновимо своє здоров'я. Мастер собі бігає, хай бігає. Я, мабуть, вард поміняю, просто щоб бачити їхні варди.
Don't hold back.
Не те, щоб воно дуже треба було, але з ним буде простіше. Біля себе поставлю, щоб якщо що. Арі?
Playtime's over. Indulge me.
Не туди, не туди. Добивай, добивай.
Killing spree.
Ха-ха-ха.
You have slain an enemy.
Це було просто, це було дуже просто.
It's too late for mercy. Now dancing.
Мастер Yi, ну чого ти тут бігаєш? Ну, ну ти ж толку, башті не нанесемо настільки багато демеджу. Нащо? Витрачати час на це все, ну це ж тупо.
Enemy killing spree.
Let's have some real fun.
Enemy slain.
Відчепись від мене.
Shut down.
Indulge me.
Ну, майже вбили, мастере, ну стрибни, вбий її. Ага, він також прийшов.
They're mine now.
Ну, йому також наваляли. Але, мастер, ну відчепись від мене.
Don't hold back.
Іди звідси.
Rampage.
Ну, йди звідси. Чого ти тут тусуєшся? Тебе в лісі нема чим зайнятись, чи що?
No one will stand in my way.
Нащо тут сидіти?
Tell me a secret.
Я не розумію.
Ally slain.
Дуже дивно. Який сенс?
Let's have some real fun.
У мене мана скінчилась. Та я пішов, я не хочу. Він тут тусується біля мене, забирає моїх кріпів. Не хочу я з ним стояти. Я краще відновлю ману та піду боту допоможу, бо щось вони там трошки не дуже добре себе почувають.
I know what they desire. Indulge me.
Я не впевнений, що вдасться, але спробуємо, бо Трістана дуже далеко стрибає, з нею важко. Хтось би інший, було б чудово, а от з Трістаною важко, вона відстрибує і все.
Don't hold back.
Зараз наш мастер помре. Я от майже впевнений.
No one will stand in my way.
Unstoppable. You are on a killing spree.
Чудово. Мінус Сона — це вже добре. Далі вже можна йти свою башту забирати. Що наш мастер вижив?
Executed.
Ха-ха. Цікаво. Башта вбила.
They're mine now. How tempting.
Не втечеш.
Rampage.
Не втечеш. Не так це просто зробити.
Playtime's over.
Що, наш мастер дракона взагалі бити буде, ні?
Ally slain.
Бо щось виглядає так, ніби він не дуже хоче бити дракона.
Don't hold back.
Attack the dragon.
Мастера, давай бий дракона. Мені дуже треба, щоб ти це робив. Ну, не так, щоб дуже, але було б простіше з бафами все ж таки.
It's too late for mercy.
Ліс, будь ласка. Грайте як ліс. Ви набагато спростите вашій команді роботу, якщо будете адекватним. Що, Арі, не йдеш?
Let's have some real fun.
У, майже влучила.
Tell me a secret.
Що, вона втекла?
You're unstoppable.
Добий!
It's too late for mercy.
Бо я вже вважав, що не доб'є. Там, до речі, дракона забирають, якщо що. Мені це не дуже до вподоби. Не влучив. Ну, буває, що поробиш.
They're mine now.
Але забрав жука.
Your team has slain Rift Herald.
Непогано, непогано. Трістана прийшла. Ну, таке собі. Ні-ні-ні, з трьома я битися не хочу.
First turret destroyed.
How tempting.
От що-що, а з трьома я битися не хочу.
You're dominating.
Та ну, я стояв на місці.
You have been slain. Shut down.
Трістана померла. Добре, Трістана померла. Це вже гарна ідея. Але демеджу нанесли вони нормально так. Ще й башту можна забрати. Я сподіваюся, там мастер наріже мастеру, ні? Ні?
Dominating.
Серйозно, серйозно, ти не вмієш стрибати, що в нього нема?
Ally slain.
Є флеш, чому він не стрибав?
Don't hold back.
Enemy slain.
Якось дивно.
Enemy turret destroyed.
No one will stand in my way.
Може, дракона?
Attack the dragon.
Може, заберете дракона, мастер Yi мертвий. Ну, будь ласка, ну дракон, ну його ж легко забрати, ну давайте.
Enemy turret. Attack the dragon.
How tempting.
Допоможи мені, Кейтлін. Давай заберемо дракона. Кейтлін, будь ласка.
Don't hold back.
Дякую тобі, бо я вже вважав, що ти не будеш нічого робити. Мастер Yi прийшов.
You have slain an enemy. Your team has slain the dragon.
Добре, забрали дракона, це вже добре. Я хотів, але так теж добре. Мінус башта по центру, теж непогано, в принципі.
They're mine now.
В сону не можу влучити.
Godlike. Double kill.
Є.
Legendary.
Навалюємо, навалюємо. Ух ти ж ти боляче б'єш.
You have slain an enemy.
Але ультанула в мене. Ну, ульта в неї нормально так демеджу нанесла мені, якщо що. Якщо зараз мастер вистрибне, то він мене вб'є.
Tell me.
Не хочу я їхні боби їсти, я краще <laughs> злітаю, відновлю Х П та, мабуть, предмет куплю.
Enemy turret destroyed.
вісім один. Як вони мене втрьох зловили біля тої башти, я не знаю.
Indulge me.
Я не зрозумів, чому я завмер на місці. Тобто, можливо, чарм, але я не впевнений. Якось це було дивно. Ну, добре.
Legendary.
Сталося, як сталося, тут же нічого не зробиш.
Don't hold back.
Як воно буде далі.
Enemy slain.
Там мастер Yi вбиває мастера Yi.
Executed. Legendary.
Я ж казав, що гарно будуть вбивати. Ой, якось я <laughs> взагалі не туди вистрілив. Це було жахливо, дуже жахливо.
They're mine now.
Enemy turret destroyed.
Мінус башта. Вже непогано. Та куди ж ти? Ну я ж не туди направляв. Ну, що ж ти? Так, і що? І де?
Don't hold back.
Ви сюди прийшли? Ой. Це будь ласка.
Enemy slain. Legendary. You are on a killing spree.
Ех. Мастер Yi, йди до нас.
The time is
Не йдеш? Ну добре, не хочеш, як хочеш. Зараз зачекай. Трошки зачекай Трістана. Доброго дня.
Killing spree.
<laughs>
It's too late for mercy.
Ну, все, мастере, мастере, ну куди ж ти?
Double kill. Rampage.
Якось трошки всі померли.
Enemy turret destroyed.
<laughs> А, гарно зачармили. У мене немає мани, відходимо.
Executed.
How tempting.
Ace.
Нема сенсу тут зараз померти, а вони пронесуть усе. Давай Герольда і завершуємо гру.
Attack the Rift Herald.
I know what they desire.
Мені здається, це буде досить просто.
Attack them. Engage. Attack this. Engage. Engage.
Та чого атакувати Арі?
Tell me a secret.
Давай атакувати Герольда.
Attack the Rift Herald. Ally slain.
Просто Герольд завершить гру, все. Ну, типу, питання завершене буде.
In
Взагалі супер легко. Чому витрачати час на те, щоб там з ними бігати, якщо можна просто з допомогою Герольда
Your team has slain the Rift Herald.
не напрягатися. Взагалі не напрягатися. Доброго дня.
Let's have some real fun.
Rampage.
Мінус Сона.
It's too late for mercy.
Я зараз тут вард поставлю. Якраз взагалі-то я згоден з мастером, що він.
You are unstoppable.
How tempting.
Диви, він вижив. Вижив. Арі, ну куди ж ти? Ну, зачекай, ну ти ж.
Enemy turret destroyed.
Ти ж лише десятий рівень. Чого ти лише десятий рівень, до речі?
Intelligent.
Арі?
You are
А, вбили гади.
Shut down.
Таки вбили. А що мене вбило, до речі? А, і ще Трістана наваляла. Отже ж, підла істота десь здалеку пульнула. Але тут, диви, кріпи зараз зроблять свою справу. Вони не зможуть їх усіх відбити. А, вони перестали бити, серйозно. Але тут ще пачка підійшла. Просто вони б'ються, а кріпи, а кріпи також нічого не роблять. А, як же тупо.
How tempting.
Але нічого, я вже знову тут, все добре. Зараз лише другий дракон буде, ми вже майже їх винесли. Тому двадцять дев'ять дев'ять, ну, типу, що тут казати? Тут же нічого не скажеш. Тут просто могли б уже завершити гру,
Enemy turret destroyed.
Don't look back.
та мені здається, вони хочуть трошки постраждати. Ну, хочуть, то хай страждають. Ми що, проти цього, чи що? Ні, взагалі ні.
It's too late for mercy.
Хочуть побитись, давайте поб'ємось.
Legendary.
Mm.
Арена, вибачай, але хоча.
Unstoppable.
Диви, вижив? Вижив. Вижив сон.
You have slain an enemy.
<laughs> О, здалися таки.
Mm.
Добре, це була дуже легка перемога. За Арі я хотів пограти саппортом, <laughs> вийшло пограти за Арі.
Victory!
Ну, теж непогано. Так, купу всього понадавали, ви всі молодці. А, дванадцять один, а я тринадцять два. Тому я трошечки гірше зіграв. Ну, що поробиш. Добре, дякую всім, що дивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар. Якщо хочете, щоб я пограв якимсь героєм, теж пишіть у коментарях цього героя, я залюбки зіграю ним. А зараз всім всього доброго, бувайте!